Привілейований Донбас. Верховна Рада зголосилася надати особливий статус частині Луганської та Донецької областей. Голосували депутати за президентський законопроект на закритому засіданні. Виключили навіть монітори у сесійній залі. Тож дізнатися, хто голосував за, а хто проти, практично неможливо. Відомо лише, що підтримали особливий статус Донбасу 277 депутатів, а 287 проголосували за надання амністії бойовикам. Згідно з законом, протягом 3 років у районах, де нині триває АТО, буде діяти особливий порядок місцевого самоврядування. Документ гарантує вільне використання російської та інших мов. Учасників подій на Донбасі не планують притягувати до кримінальної та адміністративної відповідальності, а керівників прокуратури і суддів призначатимуть в особливому порядку. Також на захоплених територіях будуть призначені вибори місцевої влади, які повинні відбутися 7 грудня. Як віддавали Донбас і заради якої мети, дізнавалася Natalka Folovchuk.
За особливий статус вони голосували по-особливому. Закон приймали за зачиненими дверима. Ба більше, навіть вимкнули табло, щоб не було видно, хто за, а хто проти. Такий розвиток подій став справжньою несподіванкою як для журналістів, так і для деяких обранців. Останні заходилися фільмувати сесійну залу.
Я не голосую, моя ячейка. Вот карточка.
Нарікають, що ухвалили закон з порушеннями, а 16 вересня охрестили гіршим за 16 січня цього року. Утім, за спецстатус Донбасу проголосували 277 народних обранців, за амністію – 287. При цьому законопроекти не обговорювалися, не підтримали документи у повному складі свободівці та частина «Батьківщини». Противники документу наголошують, їхні колеги легалізували терористичні організації на Донбасі.
Власне, монітори навіть не висвітлювали результатів, що було за 2 роки вперше у власне в практиці парламенту сьомого скликання.
На мій погляд, це блюзнірство і боягузтво, яке ховають за так званим скритим режимом голосування.
Спецстатус окремим районам надали на 3 роки. Його отримає частина Луганської та Донецької області, де проходить АТО. Вибори місцевих чиновників назначили на 7 грудня. А ще тамтешні мешканці обиратимуть прокурорів, суддів і народну міліцію. Також документ гарантує вільне використання на цій території російської мови. Ті, хто голосував за, кажуть, усе заради спокою в країні. Микола Томенко переконує, проголосовані закони 16 вересня – це політична декларація того, що Україна готова до наступних кроків реалізації мирного плану. І додає, закон не буде діяти, якщо хоч один російський солдат залишатиметься на території України.
Ми ЛНР і ДНР визнали терористичними організаціями. Якщо вони складають зброю, то жоден пункт закону не діє. Але поки ця дискусія йде, поки ми запропонували цей мирний план. От я щойно їжджу по військових полігонах, по військових частинах, ми готуємо армію.
Комбати вже встигли відреагувати на іншу законодавчу ініціативу президента про амністію. Звільнення сепаратистів та учасників збройних формувань від кримінального переслідування вважають недопустимим. Хоч це і відбуватиметься тільки за умови, що терористи складуть зброю, не утримуватимуть заручників та не блокуватимуть органи державної влади.
Ни один террорист Ни один преступник, который стрелял в наших солдат, который пытал, мучил, издевался над нашими боевыми братьями, не должен быть амнистирован, не должен быть оправдан. Мы этого не позволим, потому что то, что происходит там на самом деле, когда это видишь своими глазами, <clears throat> ты не понимаешь, как этого человека можно простить.
Нинішня ситуація в Україні подібна до російсько-грузинської війни 2008 року, згадує колишній пресаташе посольства Грузії в Києві. 6 років тому Москва створила буферну зону в Абхазії та Осетії. Під час врегулювання конфлікту теж укладалися угоди про перемир'я. Утім, напруга постійно зростала. Зрештою, Грузія втратила 15% своєї території. Відтоді будує нову країну нарешті.
Цель Путина – создать настолько мощные механизмы влияния, которые помогут тормозить процесс развития Украины, вступление в европейские структуры и так далее. Но то же самое, что он делал в Грузии. Пытаться самих себя обмануть тем, что у нас будет по-другому, не будет. Путин, он играет в большую игру, и у него нету сентиментов, у него нету каких-то таких вещей, на которые он может пойти и о чем-то договориться. Он не будет договариваться. Он будет договариваться только для своих каких-то тактических побед, для того, чтобы сделать еще один шаг вперед.
В Україні це також розуміють і готуються до будь-якого розвитку подій, каже Томенко.
Сьогодні дивимося на це як передишку для нас, значить, яка може або закінчитися продовженням військових дій, або закінчитися можливим миром. Варіанти можливі всякі, залежать від дуже багатьох факторів, але залежить, до речі, від фактора нашої готовності і нашої єдності.
Проблему з законодавчим оформленням особливого статусу Донбасу вже вбачають правники. Кажуть, такого ж статусу захочуть і ті, хто ще не в зоні бойових дій.
Тобто цей закон вже апріорі говорить про те, що місцевій владі надається деякий рівень зацікавленості бути охопленим цим статусом, який надає керівник антитерористичного центру.
Тим часом російські війська залишаються на території Донбасу. Українці і надалі гинуть, а ватажки окремих угрупувань бойовиків по черзі заявляють, що ніяких угод чи законів України не визнають і не збираються. Natalka Folovchuk, Олексій Савицький, Вадим Понька, Роман Клімчук та Зорян Бень, ТВі.